От вам коротенький приклад, як відпрацьовує механіка захисту в момент, коли у нас батарейка практично заряджена. Подивіться, значить, напруга на батареї. Де ж вона тут? Тут 28,8, так? Це оці гелєві батарейки, нагадаю. І автоматично стала турбінка вітрова на брейк. І зараз, який би вітерець не подув, вона буде його обмежувати. Так. Відповідно, на вітрі у нас 0. Ну і сонце ще стрибає, тому що воно все ще йде в режимі в якомусь там умовного підтримання заряду, але вже, бачите, вже стрибає настільки, хоча світить так само яскраво, ні хмаринки, ні нічого. Але вати будуть стрибати, і за якийсь час воно взагалі їх обмежить до нуля, в тому числі відключить. Та сама ситуація в нас і тут. Друга турбінка теж стала на гальмо. І навіть оці китайські дешеві контролери, навіть вони включили лампочку unload, тобто вітрячок став на замкнені контакти на гальма. Все відпрацьовує прекрасно.